Е, Дівчинка хворіє з п'яти років, діагноз системний червоний вовчак у дев'ять років, зараз одинадцять, обмежено молоко, пасьоновий глютен, приймає препарати, тут гормони і вітаміни. З чого можна почати пити Фітлайн, з яких дозувань і які продукти далі можна пити. На рахунок е, препаратів, то, звісно, ви вирішуєте тільки з е, вашим лік-, е, лікуючим лікарем. Ам, складне дуже захворювання, одне з найскладніших е, в аутоімунній, е, такій, е, в аутоімунних е, захворюваннях. Всі продукти наші без глютену, тому ви можете їх спокійно, якщо у вас обмежено, не використ-, е, можете їх спокійно використовувати. Не використовуйте, наприклад, йогурт, приготовлений на а, е, тваринному молоці, можна на соєвому. Е, і, а, звісно, с-, можна і, а, якщо вже одинадцять років, і оптимальний сет давати, але, будь ласка, у кого алергічні або аутоімунні захворювання, починайте з одного продукту, найменш, е, алергічного, наприклад, Restorate, амінокислоти, а потім, е, потрохи омегу, потім, ем, Basics, потім вже Activize додавати. На протязі місяців можна це продукти пот-, потихеньку вводити в раціон, тому що якщо дівчинка вже боліє, е, хворіє, е, декілька років, е, два-три тижні не треба форсувати і давати все одразу. Потроху, і можна, в принципі, всі продукти з наших, е, при-, е, лінійки Fitline пити, просто підібрати дозування і поступово вводити в раціон, е, ко-, коли попередній добре переноситься, ви бачите покращення, якнайменше нема погіршень. І тоді додаєте наступний.